Привіт, малята дошкільнята! Сьогодні я вам розкажу про професії. Чи знаєте ви, кому що потрібно для роботи? Ні? Тоді слухайте уважно. Будемо з вами знаходити потрібні предмети і прибирати зайві. Увага! У світі професій. Це військовий. Називаємо слова: циркуль, каска, погони, бінокль. Діти, що тут зайве? Що не потрібно військовому? Так, правильно, це циркуль. Він потрібний для вчителя математики. Поліцейський, фуражка, наручники або кайданки, мигалка або проблисковий маячок, глобус. Що не використовує поліцейський? Так, правильно, це глобус. Молодці. Пожежник. Парасолька, пожежний гідрант, топор, вогнегасник. Що тут зайве? Так, це парасолька. Молодці. Лікар. Ліки, таблетки та сироп, шприц, стетоскоп, лопата. Що не використовує лікар? Так, це лопата. Будівельник. Кельма, нитки зі спицями, каска, цегла. Що тут зайве? Так, це нитки зі спицями. Листоноша, відро, газета, конверти або листи, посилка. Що зайве, що не потрібно листоноші? Так, це відро. Вихователь, книжка, іграшки, діти, підзорна труба. <laughs> Що зайве для вихователя? Так, це підзорна труба. Перукар, фен, гребінець, лінійка, ножиці. Що не потрібно перукарю? Так, це лінійка. Молодці. Водій. Колесо, дорожній знак, світлофор, губна помада. Зайве тут, звісно, помада. Футболіст, м'яч, бутси, клюшка, свисток. Зайве тут клюшка, вона потрібна хокеїсту. Художник. Фарба, пензлик, олівці, молоток. Чим не користується художник? Звісно, молотком. Молодці. Продавець. Ваги, гірі, гроші, штурвал. Що тут зайве?
Так, це штурвал. Він розташований на кораблях і використовується моряками. Космонавт. Ракета, граблі, планета і орбіта, метеорит. Що не потрібно у космосі? Чого немає? Граблі, молодці! Швачка, нитки і голки, пила, швейна машина, тканина. Швачці не потрібна пила, молодці! Кухар, барабан, кошик з продуктами, каструля, ніж. На кухні не потрібен барабан, розумнички, барабан для музикантів. Ви молодці, малята. Запам'ятовуйте, розвивайтесь, не сумуйте, слухайтесь маму з татом. І до нових зустрічей!